Приготуйтеся, зараз буде інформація, яку ви почуєте вперше. Надюш, давай.
Ви знали, що Том Круз якось закохав у себе легендарну Шер, а вона все одно згодом його кинула?
А ось вам іще один факт, про який ви точно не знали. Джастін Тімберлейк у свої 16 крутив шури-амури з відомою співачкою, старшою за нього на 7 років. І знаєте що? Ця пані досі соромиться про це говорити.
Як ви зрозуміли, наступний сюжет буде неймовірно цікавим.
Несіть попкорн, бо далі будуть розповіді про найбільш неочікувані зіркові пари і love story, про які так і хочеться сказати: «Ого, не може бути!»
Вона була останнім сильним романтичним захопленням, котре ніколи не мине. Отак про легенду світового кіно Елізабет Тейлор говорив актор Колін Фаррелл. Здивовані? Ми теж. Гадаєте, це єдина неочікувана зіркова парочка? Аж ніяк. Відкриває наш рейтинг пара, котра про свої стосунки відкрито так і не оголосила. Зате на язики публіці потрапляє досі акторка Ксенія Мішина та радіоведучий Слава Дьомін. Відколи Слава розірвав стосунки із дружиною, теж, до речі, Ксенією, йому регулярно приписують романи з відомими жінками. А коли в соцмережах Слави почала мелькати холостячка Мішина, публіка одразу внюхала там роман. Та гарячих подробиць ми не дочекались, адже самі ймовірні закохані мов води в рот понабирали і ніяк не коментували ті підозри. Аж раптом розбалакався Слава.
Так, справді, Ксенія Мішина мені дуже подобалася як дівчина. Так, справді, я хотів з нею серйозних стосунків. Справді, ми гуляли разом, і наші сини знайомі. Але стосунки не склались.
Що й казати, дуже джентльменська відповідь. До речі, коли на інтерв'ю до Слави прийшов хореограф Діма Коляденко, котрий робить розклади на картах Таро, Дьомін поставив йому цікаве особисте питання.
Чому у мене не склалося з одною відомою акторкою?
Ну, тому що вона, по-перше, мати, вона доросла жінка. І не склалося, бачиш, десятка мечів.
То, може, це саме про стосунки з Мішиною Слава запитував у карт Таро? Хто знає, але п'ятого місця нашого топу ці двоє точно заслуговують. А з четвертого місця своїм неочікуваним романом хизуються, хто б ви думали, чорна пантера подіуму Наомі Кемпбелл та головний голівудський холостяк Леонардо Ді Капріо. Любовна біографія Лео заслуговує кількох томів, щоправда, розділу дружини там досі не з'явилося.
I think that, eventually when the time is right, absolutely, yeah.
Сподіваюся, прийде час і колись це станеться.
А от 95-го там замаячила сторінка, присвячена Наомі. Парочка була просто у захваті одне від одного, але їхній роман виявився ну дуже короткотривалим. Хто кого кинув та з якої причини, достеменно невідомо. Може, спрацювало те саме правило Лео обирати собі в герлфренд лише панянок до 25 років? І щойно Наомі виповнилося 26, вона сіла на лаву запасних? Хай там як, але після розриву екси стали справжніми друзями. Лео навіть познайомив Наомі зі своєю мамою. От і не вір після цього в дружбу між чоловіком та жінкою. А ось і бронза нашого топу. І тут не пара, а цілісінький любовний квартет. Надя Дорофєєва, Володимир Дантес, Даша та Міша Кацуріни. Колись ці четверо дружили родинами, ходили одне до одного на канапки з чаєм і їздили разом у відпустку, аж поки навесні 22-го Надя та Володимир не сповістили. Їхній шлюб то вже минуле. І поки фани викручували свої носовички від сліз, наступного дня про свій розрив сповістили ще й Кацуріни. Невже збіг? Вже тоді публіка ставила собі це питання, а згодом взялася підозрювати, що Дорофєєва проміняла Дантеса на Кацуріна. Хоча вони самі активно спростовували ті чутки, аж поки Надю не заскочили в обіймах Міші на вулицях Барселони. А згодом і сам Дантес почав обійматися із екс-дружиною свого екс-друга Кацуріна. Після такого у мережі почали пліткувати про дуже непристойні речі, мовляв, ця четвірка і раніше обмінювалася партнерами. Отака от своєрідна дружба. Хай там як та Надя і Міша вже стали подружжям, та й у Дантеса з Дашею все добре. Якраз для третього місця нашого рейтингу. На другому місці красуються Джастін Тімберлейк та Фергі. Не очікували такого? Про те, як у середині 90-х ці двоє крутили любов, взагалі мало хто знає. Та й сама Фергі неабияк червоніє, коли її раптом запитують про стосунки з красунчиком Джастіном. Розкажи про найгірші та найкращі моменти у знайомстві з Джастіном Тімберлейком.
Це було несерйозно. А взагалі ми могли б і пропустити це питання.
Отакої комусь дуже незручно. І, власне, конфузиться артистка не дарма, адже вона у свої 23 крутила амури із 16-річним Джастіном. Що й казати, заборонене кохання з точки зору законодавства так точно. Вочевидь, саме тому Фергі не світилася зі своїм юним кавалером на публіці.
Я майже не з'являлася на людях із Джастіном саме через його вік, хоча він завжди намагався переконати мене в тому, що він дуже зрілий.
Та, вочевидь, Джастін таки не переконав свою пасію власній зрілості, бо за 2 місяці начебто саме Фергі сказала парубкові «бувай». Та навіть після цього екси зуміли зберегти хороші стосунки. Такий гепі-енд цілком заслуговує другого місця.
А от золото нашого топу дісталося легендарній Шер. Та навіть після цього екси зуміли зберегти хороші стосунки. Такий гепі-енд цілком заслуговує другого місця. А от золото нашого топу дісталося легендарній Шер. За її роман, не повірите, із Томом Крузом. Якщо ви гадаєте, що то була романтична історія про кохання з першого погляду, котра почалася на знімальному майданчику, то ви помиляєтеся. Адже Шер здибала Круза у Білому домі на Заході, що був присвячений питанню дислексії, розладу, що характеризується проблемами з писанням та читанням. Тоді, у середині 80-х, 39-річна Шер уже була всесвітньо відомою зіркою, а от Том молодим зеленим 23-річним актором, що лише топтав собі стежку у велике кіно. Та це не завадило йому підкорити серце знаменитості, бо у питаннях амурних для Тома будь-яка місія здійсненна. Пристрасті між ними вирували кілька місяців, а тоді різко любов минула. Щоправда, тихо і мирно. Та чому ж таки стосунки між ними не склалися? Спочатку зіркові закохані дуже стримано зазначали, їх роз'єднали напружені робочі графіки. Та якось в інтерв'ю Шер розбалакалась і зізналась, насправді то вона покинула Круза, бо не розділяла його захоплення саєнтологією, яку Том сповідує вже більше 30 років.
Усі ці речі, пов'язані з саєнтологією, зовсім не моє. Я не можу цього зрозуміти і прийняти.
Попри те, що Круз уже давним-давно не гріється в обіймах Шер, вона не приховує, він входить у топ-5 її кращих коханців. Щоправда, яку саме сходинку голівудський супергерой там займає, не розповіла. Ну а ми точно віддаємо цьому роману золото нашого рейтингу.